Ця особлива людина відчувала глибоку зв'язок з Всесвітом, ніби вона отримала сигнал з небес. Цей небесний сигнал прийшов в несподіваний момент, але був ясний і незаперечний. Це було ніби ангели шепотіли їй на вухо, вказуючи їй на тебе і підкреслюючи важливість звернути увагу на тебе. Під час роздумів про отриманий сигнал ця людина почала бачити тебе в новому світлі і зрозуміла твою унікальність, особливості, які роблять тебе видатним серед інших. Твоя присутність, енергія і сутність стали ясно особливими, ніби світло, яке не можна було проігнорувати. Підштовхнута цією новою розумінням і заохоченням небесного сигналу, ця людина зібрала необхідну сміливість, щоб висловити свої почуття. Це був внутрішній процес будівництва довіри і подолання страху. Знаючи, що ця дія була необхідна і неминуча, вона вирішила продовжувати з відкритим серцем, готова до того, щоб відкрити своє серце і розповісти тобі, як ти важливий для неї. Бажання поділитися цим почуттям стало сильніше, ніж будь-яке вагання. Тепер вона визначена до того, щоб наблизитися до тебе і відкрити своє серце, сподіваючись, що ти теж відчуваєш глибоку і справжню зв'язок. Є секрет, який зберігався в серці цієї особливої людини. Це був глибокий і щирий інтерес до тебе, щось, що вона носила мовчки протягом деякого часу. Тепер вона відчуває, що момент розкриття цього секрету наближається. Антисипація зростає, і бажання поділитися цим почуттям стає невід'ємним. Це ніби полум'я, яке вже не можна стримувати. Уявіть собі цей секрет як скарб, який був захований в безпечному місці і чекав на момент розкриття. Цей скарб був цінним і рідкісним, щось, що не можна було знайти легко. Він був ретельно охоронявся, чекаючи на ідеальний момент, щоб з'явитися і освітити життя того, хто його отримує. Цінність цього емоційного скарбу була незрівнянна, наповнена любов'ю, захопленням і глибоким зв'язком, який бажав бути поділеним. Тепер цей ідеальний момент нарешті прийшов. Усі обставини здаються ідеальними, сигнали ясні, і необхідна сміливість була зібрана. Це магічний момент, коли найбільш щирі емоції можуть бути виражені, коли чесність серця переважає будь-яку сумнів або страх. Це унікальна можливість відкрити своє серце і дозволити цим емоціям вільно текти, створюючи ще міцніший і справжній зв'язок між двома душами. Момент розкриття цього секрету зараз, і він обіцяє змінити життя обох, привносячи нову глибину і красу до відносин. У глибині своєї душі ти можеш почути ніжні шепоти долі. Ці шепоти були ніби мелодія, яка постійно звучала в коридорі твоєї життя і направляла тебе до свого справжнього кохання. Ці шепоти були наполегливі, але ніколи не нав'язливі. Вони були ніжно присутні в кожному моменті невизначеності або вибору. Це було ніби саме Всесвіт змовився об'єднати дві душі, які були призначені зустрітися.
Це кохання не було звичайним. Це було божественне кохання, яке було ретельно охоронявся і захищене ангелами під їхньою любовною і постійною опікою. Ангели забезпечували, що кожен крок, зроблений у напрямку цього кохання, був благословенний. Вони завжди були присутні, надсилаючи сигнали і синхронності, які вказували, що ти був на правильному шляху. Це кохання було чистим, глибоким і благословенним, випромінюючи світло, яке могло походити тільки від божественного. Зв'язок між тобою і цією особливою людиною був оркестрований так досконало, що міг бути описаний тільки як дивовижний. Кожен зустріч, кожен момент, який був поділений, здавався запланованим ангелами. Це було ніби невидимий диригент керував кожним рухом, забезпечуючи, що все відбувалося в потрібний час і в найбільш магічний спосіб. Цей романтичний зв'язок перевищував звичайне, піднімаючись на рівень, де все було ідеально узгоджено, створюючи симфонію кохання, яка звучала з незрівнянною інтенсивністю і красою. Це призначення кохання було священним шляхом, де кожен крок був направлений і благословенний. Шепоти долі, нагляд ангелів і чудова оркестрація кожного моменту заєднувалися, щоб створити освітлений шлях коханням божественним, який веде тебе до майбутнього, наповненого коханням, радістю і здійсненням. У шляху кохання кожен крок приносив відкриття нових глибин пристрасті і власного серця. Прийняття є актом любові. Прийняття себе як є, зі своїми недоліками та чеснотами, є визнанням того, що ви досконалі у своїй сутності. Прийняття себе є обійманням своєї людяності, зі всіма її нюансами та складностями. Навчитися довіряти собі є фундаментальним. Довіряти своїй інтуїції, своїй здатності приймати рішення, своїй внутрішній силі. Коли ви довіряєте собі, ви стаєте незламною силою, здатною впоратися з будь-якими викликами з грацією та мужністю. Самолюбство не є розкішшю, а необхідністю. Це фундамент, на якому ви будуєте своє життя, свої мрії та стосунки. Коли ви любите себе, ви стаєте невразливими до бурхливих вітрів життя. Ви стаєте маяком надії та сили, не лише для себе, але й для всіх навколо. Пошана до себе є наступним кроком у цьому небесному шляху. Пошана до себе означає визнання своєї внутрішньої цінності, незалежно від чужих думок. Це означає сказати «ні», коли щось не відповідає вашій душі та «так» своїм глибоким бажанням. Пошана до себе є захистом, доглядом за своїм тілом, розумом та духом, як за святими храмами. Самолюбство не є розкішшю, а необхідністю. Це фундамент, на якому ви будуєте своє життя, свої мрії та стосунки. Коли ви любите себе, ви стаєте невразливими до бурхливих вітрів життя. Ви стаєте маяком надії та сили, не лише для себе, але й для всіх навколо. І тоді настав час пробачити собі. Пробачити собі за помилки, за вибори, які не принесли радості, за ті часи, коли ви губилися на шляху. Пробачення є бальзамом, який лікує рани душі, дозволяючи вам рухатися вперед без ваги минулого.
Ця особлива людина відчувала глибоку зв'язок з Всесвітом, ніби вона отримала сигнал з небес. Цей небесний сигнал прийшов в несподіваний момент, але був ясним і незаперечним. Це було, ніби ангели шепотіли їй на вухо, вказуючи на неї і підкреслюючи важливість звернути увагу на тебе. Відповідно до роздумів про отриманий сигнал, ця людина почала бачити тебе в новому і освітлюючому світлі. Вона побачила твою особливість, унікальні якості, які ти маєш і які роблять тебе видатним серед усіх інших. Твоя присутність, енергія і сутність стали ясно особливими, як окремий блиск, який не можна ігнорувати. Підштовхнута цією новою розумінням і заохоченням небесного сигналу, ця особлива людина зібрала необхідну мужність, щоб висловити свої почуття. Це був внутрішній процес будівництва довіри і подолання страху. Знаючи, що ця дія була критична і неминуча, вона вирішила продовжувати з відкритим серцем, готова зізнатися, як ти важливий для неї. Бажання поділитися цим почуттям стало сильнішим, ніж будь-яке вагання, і тепер вона вирішена наблизитися до тебе і відкрити своє серце, сподіваючись, що ти теж відчуєш глибоку і справжню зв'язок. Є секрет, який зберігався в серці особливої людини, секрет, який був ретельно захищений і годований. Цей секрет – глибоке і щире почуття до тебе, щось, що ця людина несла мовчки протягом деякого часу. Тепер, однак, вона відчуває, що момент розкриття цього секрету наближається. Антисипація зростає, і бажання поділитися справжніми почуттями стає невід'ємним, як полум'я, яке вже не можна стримувати. Уявіть цей секрет як скарб, який був захований в безпечному місці і чекав на момент розкриття. Як цей скарб, ці почуття цінні і рідкісні, щось, що не зустрічається легко. Вони були ретельно збережені, чекаючи ідеальної можливості вийти на поверхню і освітити життя того, хто їх отримує. Цінність цього емоційного скарбу невимірна, наповнена любов'ю, захопленням і глибоким зв'язком, який бажає бути поділеним. Тепер цей ідеальний момент нарешті прийшов. Усі обставини здаються вирівняними, сигнали ясні, і необхідна мужність була зібрана. Це магічний момент, коли найбільш щирі емоції можуть бути виражені, коли чесність серця переважає над будь-якою сумнівом або страхом. Це унікальна можливість відкрити своє серце і дозволити цим почуттям вільно текти, створюючи ще міцніший і справжній зв'язок між двома душами. Момент розкриття цього секрету зараз, і він обіцяє змінити життя обох, привносячи нову глибину і красу до відносин. Закінчуючи цю небесне послання, хочу висловити глибоку вдячність за те, що ви прийняли ці слова з відкритим серцем. Ваша присутність та увага є безцінними дарами для мене. Щоб підтвердити, що ви отримали це послання, прошу надіслати число триста тридцять три. Це число є знаком того, що ви готова рухатися далі у своєму шляху самолюбства та просвітлення. Крім того, запрошую вас приєднатися до нашого каналу, якщо ви ще не зробили цього. Підпишіться та активуйте дзвінок повідомлень, щоб не пропустити жодної з наступних повідомлень від ангелів.
Будьте уважні, бо кожен відеоролик є новою можливістю отримати керівництво, любов та світло безпосередньо з космосу. Ваша участь є життєво необхідною, бо разом ми створюємо спільноту світла, яка зміцнюється взаємно. Ваша підписка є кроком до збереження зв'язку з Божественним та іншими душами, які шукають зростання та любові. Ще раз хочу висловити вдячність за вашу присутність тут. Нехай благословення Бога та ангелів завжди будуть з вами, керуючи вашими кроками та освітлюючи ваш шлях.